Рак молочної залози є найпоширенішим онкологічним захворюванням у світі. Щороку понад десять тисяч українок діагностують цю недугу. Чому так багато жінок хворіють і як лікують рак молочної залози сьогодні, дізнайтесь у програмі «Здоров'я у фокусі». Що провокує розвиток хвороби, ми запитали у лікарів Буковинського клінічного онкологічного центру.
Це може бути і спадковість, це може бути неправильний спосіб життя, нездоровий спосіб життя, це може бути і ожиріння, це може бути і нервові різного роду стреси. Це основні з факторів. Спадковість. Це вже п'ятдесят відсотків, якщо в родині у по материнській лінії є хворі на рак молочної залози чи рак яєчників, вони можуть давати такі проблеми у жінок, дівчат по спадковості. Друге – це неправильний нездоровий спосіб життя. Ожиріння в першу чергу може також приводити до виникнення раку молочної залози. Третє – різного роду ендокринологічні, гінекологічні захворювання. Вони також можуть приводити до раку молочної залози.
Лікарі кажуть, що деякі симптоми у жінки можуть вказувати на те, що потрібно звернутись до мамолога.
Першими сигналами, звичайно, це може бути зміна кольору шкіри, зміна форми, деформація шкіри, втяжіння соска, будь-які виділення з соска, кров'янисті, коричневого кольору. Це завжди має бути сигналом для того, щоб жінка звернулася до мамолога на огляд.
За словами лікарів, гормональні зміни в організмі також впливають на здоров'я грудей жінки.
Молочна залоза – це є орган-мішень статевих гормонів. І якщо у пацієнтки якісь є певні проблеми гормональні по гінекології, яєчники, матка, якщо є проблеми з щитоподібною залозою, да, з гіпофізом, коли є надмірна, є така патологія аденома гіпофізу і є надмірне вироблення пролактину, у пацієнтки починаються виділення молока з молочних залоз, при тому, що вона не, не годує грудьми. І завжди будь-які гормональні зміни, це впливає на молочну залозу.
Жінки від сорока до сімдесяти років – це група ризику на захворювання раку молочної залози. Основний. Хоча буває і раніше, найраніше діагностований рак молочної залози – це двадцять два роки.
Лікарі Буковинського клінічного онкологічного центру використовують сучасні методи діагностики та скринінгу різних патологій молочних залоз.
Від двадцяти п'яти років до сорока Перше місце це займає У З Д молочних залоз. Після сорока років це, звичайно, є двобічна мамографія. І якщо вже лікарю потрібно щось незрозуміло на мамографічному скринінгу, звичайно, є додатковий метод обстеження – це У З Д молочних залоз. Також по новітнім стандартам це є М Р Т молочних залоз з внутрішньовенним контрастуванням.
Лікарі кажуть, що для жінки важливою є також самодіагностика молочних залоз.
Жінка повинна проводити самообстеження молочних залоз раз на півроку. Вона повинна обов'язково стати перед дзеркалом, подивитися на форму, стан шкіри, стан сосків молочних залоз, пропальпувати себе перед дзеркалом стоячи, а також обов'язково має пропальпувати себе лежачи.
Рак молочних залоз діагностують і у чоловіків.
Не так часто є рак грудей в чоловіків, але десь близько п'яти пацієнтів на рік такі пацієнти є. Пацієнти приходять з ущільненням в грудній залозі, в когось також може бути втяжіння соска, в когось може бути зміна кольору шкіри, збільшені аксилярні лімфатичні вузли. Зазвичай це ідентичні симптоми. І зазвичай такі пацієнти обстежуються і лікуються абсолютно ідентично з раком молочних залоз у жінок. Проводиться і мамографія, якщо це можливо, У З Д обстеження, трепан-біопсія, так само проводиться імуногістохімічне дослідження і е, лікується в залежності від стадії та гормонального статусу пацієнт ідентично.
Рак молочної залози лікують в залежності від патології та стадії захворюваності.
Є два основних моменти, від, від чого залежить і стадія лікування. Комп'ютерна томографія показує нам саму стадію, тобто чи немає якихось віддалених метастазів, локальне поширення пухлини. Імуногістохімічне дослідження показує, яка вона по своїй е, е, морфології і по своєму гормональному статусу. Вже в залежності від цих двох е, компонентів ми формуємо і стадію, і лікування. Є таке поняття, як мастопатії, кісти молочних залоз, фіброаденоми. В залежності від того, яка це саме нозологія, так ми і лікуємо цього пацієнта. Якщо це дрібні кісти, то ми просто спостерігаємо. Тому що зазвичай кісти маленького розміру ніякої, ніякої шкоди для пацієнта не завдають. Якщо це фіброаденоми, то до сантиметра ми також спостерігаємо. Якщо, звичайно, на при динамічному спостереженні ці фіброаденоми ростуть, збільшуються в розмірі, то береться трепан-біопсія, і такі пацієнти підлягають оперативному лікуванню.
Новітнє обладнання дає можливість проводити сучасні варіанти операцій для жінок та чоловіків з різними патологіями молочних залоз.
Найчастіша операція – це У жінок з онкопатологією то часткове видалення молочної залози, тобто не повне видалення, часткове видалення молочної залози з втручанням на лімфатичних вузлах, в залежності від розповсюдження або повне їх видалення, або біопсія так звана вартових лімфатичних вузлів. Друге – то мастектомія, це стосовно, ну, видалення молочної залози. І тут дуже багато варіантів, або з реконструкцією, або без реконструкції, одночасна реконструкція, відтермінована реконструкція різними варіантами.
Лімфедема є поширена патологія серед жінок. Такі види операцій також проводять у онкоцентрі.
Це дуже розповсюджена проблема, ми їх виконуємо. Кожен тиждень ми точно, минулого тижня ми дві операції таки проводили, на цей тиждень вже план маємо одну, і через тиждень також плануємо дві. Тому це ми також виконуємо доволі часто. Потрібно обладнання, потрібно діагностичне обладнання для верифікації, ідентифікації лімфатичної системи кінцівки. І друге, потрібно обов'язково мікроскоп, який буде дозволяти, ну, працювати з дуже такими дуже дрібними структурами, як лімфатичні протоки.
Онкохірурги проводять до десяти операцій щотижня з реконструкції молочних залоз.
Зрозуміло, що за бажанням. От, по-перше, ну, жінка має сама хотіти зробити реконструкцію, тому що ніхто не нав'язує, ну, людям. Є жінки, яким повністю задовольняє і без залози. От ми завжди пропонуємо як опцію виконувати один з варіантів реконструкції. В залежності від ситуації це робиться або одночасно під час видалення, як скажімо, пухлини, да, первинна реконструкція, або якщо немає можливості, або пацієнтка вже раніше була виконана її мастектомія, то ми можемо їй запропонувати навіть через роки відновити молочну залозу.
Аутологічна реконструкція грудей – це складна десятигодинна операція з відновлення молочної залози з власних тканин.
Складність в тому, що це робота з дуже дрібними структурами, тобто треба вміти працювати з мікроскопом, так само треба вміти формувати мікросудинні анастомози і дуже треба вміти їх правильно вести, цих пацієнтів, і вчасно реагувати, якщо є якісь проблеми. Треба мати мікроскоп, ми його маємо. І так само треба мати оце обладнання для ідентифікації як лімфатичних судин, так само це, це ж саме обладнання використовується з метою, ну, так скажемо, перевірки життєздатності, да, нашої тканини, яку ми використовуємо для реконструкції.
Щоб попередити рак молочної залози, лікарі радять жінкам до тридцяти п'яти років робити У З Д-обстеження, а жінкам після сорока років проходити мамографічний скринінг раз на рік.
Є такі пухлини, які Чи пацієнтка, чи лікар може не пропальпувати. Це називається допальпабельна форма, коли пухлина п'ять, чотири міліметри, сім міліметрів, і її жодні руки хірурга не пропальпують. А мамографія, вона завжди покаже цю, цю пухлину.
Перше, що треба робити, то треба робити профілактичні обстеження. Тому що результати лікування раку молочної залози на першій стадії, на третій, четвертій, зрозуміло, що вони, ну, зовсім відрізняються. От на першій стадії майже ну, майже сто відсотків, да, ну, не сто, але більше дев'яноста відсотків жінок точно повністю вилікуються від хвороби. А якщо ми говоримо про третю, четверту, там вже мова буде йти на, ну, знаєте, статистику виживаності просто скільки років. Тобто, якщо ми при першій стадії можемо вплинути на десятки, да, на все життя, то, на жаль, при третій, четвертій ми будемо робити все, щоб продовжити життя.
Рак молочних залоз – підступне захворювання не тільки жіночих молочних залоз. У чоловіків теж буває така недуга. Дбайте про своє здоров'я і вчасно звертайтесь до лікарів.